Привіт аграріям з України! Ну що ж, дане відео буде корисне, напевно, для кожного аграрія, тому що ми будемо аналізувати ціни на нашу з вами продукцію. І вперше за останніх півроку ми будемо їх аналізувати в ключі підвищення, в ключі позитивних тенденцій, тому що, так як ви знаєте, в силу останніх новин про те, що три слони, на яких тримається взагалі український експорт зерна, тобто Одеса, Чорноморськ, Южний, починають потрошку вставати з колін. І вже практично всі порти, напевно, на дев'яносто відсотків в даному регіоні повідкривалися. Здається, що тільки Т Б Т от-от має вийти, Т Б Т самий потужний, йому трошки потрібно більше часу. Але якщо ми говоримо про І З Т, Олсіц, Транссервіс, Олімпекс, Тіс, Чорноморськ, вони вже працюють, вже приймають хто пшеницю, хто ячмінь, хто кукурузу, хто соняшник. Так от, в сьогоднішнє відео присвятимо аналізу того, що дають в портах і які тенденції. І порівняємо із до нещодавна столиці, такі Рені, як Рені і Ізмаїл, свого роду, чому кажу столиці, тому що там, напевно, була вся Україна. Порівняємо, яка ціна вже в Одесі і там, для того, щоб розуміти, в яку, в який бік ми взагалі рухаємося. Тому така от ситуація. Залишайтеся на відео, підписуйтесь на наш канал, не забувайте, що ми є виробниками насіння, альдазор, БОМОНД, АР ІМПУЛЬС, ар вісімнадцять нуль один – це соняшники, які вже от-от будуть на вас чекати. Тому давайте зараз проаналізуємо і проаналізуємо це все діло також в ключі із цінами, які дають наші країни-сусіди, такі як Румунія, Польща, Угорщина, ну і не зовсім сусіди Литва, для того, щоб розуміти в такому комплексному підході, чи взагалі є сенс зараз тягнутися на експорт, чи вже можна чекати до підвищення ціни вдома або вести вже. І так, почнемо з пшениці. Якщо ми говоримо, я буду називати три або дві цифри, тобто перша цифра – це ціна за другий клас, друга цифра – це ціна за третій клас і четверта за фураж. І так, якщо ми говоримо про ціни на пшеницю, Транссервіс, порт уже дає сто вісімдесят доларів, мова за готівковий розрахунок, сто вісімдесят доларів другий клас, сто сімдесят вісім доларів третій клас, сто п'ятдесят п'ять доларів фураж. Якщо ми говоримо за Одеський зерновий термінал, то сто сімдесят п'ять доларів що другий, що третій клас. Якщо ми говоримо за Олімпекс, то ціна сто сімдесят вісім, сто сімдесят три, сто п'ятдесят. І для порівняння, то, от, наприклад, в Рені ціна сто вісімдесят вісім доларів за другий клас, сто вісімдесят чотири третій, сто п'ятдесят вісім доларів фураж. Ізмаїл сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят три, І ще по Одесі, що я не сказав, це ТІС сто сімдесят вісім сто сімдесят три долара. Тобто плюс-мінус бачимо, що ціна за другий клас пшениці в районі сто сімдесят п'ять сто вісімдесят, за третій клас сто сімдесят сто сімдесят п'ять. І якщо ми говоримо про Рені та Ізмаїл, ціна там все одно на якихось п'ять-десять доларів вище. Наприклад, за другий клас в Рені практично сто дев'яносто доларів. І про що це в першу чергу говорить? Ну, так як я говорив три чи чотири відео назад, хто слідкував, вперше, що, про що я говорив, що першим етапом таким позитивним відносно ціноформування це буде те, що Рені з Ізмаїл і Одеса вирівнюються на одну ціну, вирівнюються приблизно на один рівень, тому що ще десять днів назад в Одесі була пшениця сто п'ятдесят, сто п'ятдесят п'ять, місцями сто сорок п'ять доларів. Зараз потрошку вирівнюються. І нагадаю, що практично всі порти вже працюють. І ЗТ, Олсіс, Транссервіс, Олімпекс, Тіс, Чорноморськ. Вони вже починають відновлювати свою роботу, і отот на підході Т Б Т. Т Б Т – це такий потужний порт, який також війде. Я надіюся, що це ще простимулює ціну до, ціну до гори. То в цілому бачимо таку ситуацію. До речі, по пшениці, якщо ми говоримо за е, одеські порти, наші машини поїхали вже в Одеський порт, вони вже цього разу не поїхали в Румунію, тому що ми експортували до Румунії пшеницю. Вони поїхали до Одеси, і ціна там практично вісім тисяч гривень за тонну з П Д В. Це єдину ціну, яку я знайшов. І взагалі єдиного закупщика на, на даному етапі, який працює по першій формі. Тому що зараз у нас є ряд фінансових навантажень. На Румунію все ж таки трошки вигідніше виходить, але набагато довше. Машини за два дні вивантажилися і зараз грузяться знову. Тобто ви можете приблизно собі зрозуміти, яка ситуація на сьогоднішній день. По вісім тисяч гривень вже можна знайти ціну за другий клас, наголошую, по першій формі в порту Одеському, і ціна вже в районі сто вісімдесят доларів за другий клас в Одесі, сто дев'яносто плюс-мінус в Рені. Чому я називаю ціни в портах, а, а не ціни в дяді Колі чи дяді Васі, який мені сказав, що от я можу дати скільки, я можу дати скільки. Взагалі мене цей підхід не дуже, якщо чесно, ну, заводить, от коли бачу, що аналізують ціни, що от нас в районі дають то, то, то. Ну, відверто скажу, що ну, потрібно трошки ширше дивитися, тим паче це загальнодоступна інформація, знайдіть машину і їдьте краще в порт, не, не здавайте там по місцю. Ну, це взагалі не мій бізнес, не мої справи, але просто так кажу, що коли чую, що пшеницю по дві тисячі там забирають, забирали, а то по три тисячі, а вона стоїла набагато дорожче в портах. Ну, трохи пошевеліться та завезіть туди самі.
Ну, це кожному, кожного, кожному вирішувати. Просто говорю про те, що завести в порт немає ніяких там складних абсолютно комбінацій і речей. Е, також і не обов'язково бути зареєстрованим, якщо хтось за це напише. Якщо ми говоримо за ячмінь, то ячмінь практично як і в Європі, так і в Україні ніхто не бере. Із по ячменю ринок я знайшов тільки на Тісі. Тіс бере ячмінь по сто п'ятдесят доларів за тонну. Для порівняння із поряд країн, які поряд розмістилися, то ячмінь бачив тільки прийомку в Румунії, в Констанції в порту, то там ціна на сьогоднішній день, якщо не помиляюсь, двісті шістдесят євро за тонну. Ну, десь уже воно плюс-мінус, тому що його потрібно ще туди завести і десь, може, ти на цих сто п'ятдесят, може сто сімдесят доларів вийдеш. Тобто десь отакий ринок формується. Ціни насправді, якщо брати так відверто, то вони гімно. То що як це вже ми це розуміємо відносно всіх тих затрат, але факт тому вони не, наш товар не безкоштовний, про щось можна говорити. Колись ця вся біда закінчиться, а зараз стоїть основна задача пережити. А от пережити вже з такими цінами плюс-мінус можливо, я думаю, ви зі мною погодитесь. Якщо ми говоримо про соняшник, соняшник на сьогоднішній день е, почав рости в ціні як в Україні, так і в Європі. Зараз пробіжимось по Україні, потім проаналізуємо ціноформування на популярні е, культури в Європі. І так, по соняшнику, для того, щоб порівняти можна було, то Чорноморськ вже дає чотириста доларів, Ізмаїл дає триста дев'яносто сім, Олсідз Южний триста вісімдесят п'ять. По соняшнику, бачите, взагалі вже весь регіон вирівнявся плюс-мінус. По показникам, які наголошуються, вісім, три, сорок вісім, тобто вісім штук амброзії на не більше восьми штук амброзії на кілограм, не більше трьох відсотків сору і олія від сорока восьми. От така от ситуація. Тільки не вказано, чи в перерахунку на суху речовину, чи ні. Е, знаєте, так, що якщо ми бачимо контракт або показники із Європи, бачимо олію сорок шість, то це в них е, в перерахунку на суху речовину, то це наших, наш показник сорок вісім. Отака от ситуація, така от цікава інформація. Якщо ми говоримо за ріпак, ріпак от на І З Т вже також приймають, це не Г М О триста дев'яносто п'ять доларів, Г М О триста вісімдесят доларів. На рісойлі не Г М О чотириста доларів, в Рені на каплю дорожче чотириста десять доларів. Для того, щоб зараз у вас плюс-мінус вже сформувалася картинка, що дають у нас, е, яка ціна, то переходимо далі. І Проаналізуємо європейські країни, які поряд, для того, щоб ну, ви собі склали картинку. І так, якщо ми говоримо ріпак, ріпак не ГМО. Повторюся, І З Т триста дев'яносто п'ять, Рісойл чотириста, Рені чотириста десять. В Литві ДАП Рига на серпень-вересень можна законтрактуватися на п'ятсот дев'яносто євро. Німеччина Різа п'ятсот дев'яносто євро.
І в Румунії ціна на ріпак в районі п'ятсот вісімдесят євро. Якщо ми говоримо про соняшник, то він коливається в залежності від країни від п'ятсот двадцять до шістсот тридцять доларів за одну тонну. Якщо ми говоримо за пшеницю за кордоном, то ціна в районі від двохсот вісімдесяти євро до трьохсот п'ятнадцяти євро за тонну.
Але що хотілося б основне сказати відносно закупівельних цін у країн-сусідів, то скажу відверто, ціна рівно пропорційно збільшується в залежності від точки вигрузку, залежно від розташування до українського кордону. Все це на логістику витрати. Чим далі від України, тим дорожча ціна. Тобто все орієнтовано виключно на українське зерно. І з кожним днем, виходять від, після того, як запрацювали Одеса, Южний, Чорноморськ, то актуальність власного експорту і різниця в ціні зменшується. Отака от ситуація. На даному етапі хочу нагадати, щоб ви підписалися на наш канал, буде корисно та актуально. Побажати вам мирного неба, міцного здоров'я, все буде Україна. Працюйте з нашими соняшниками альдазор, БОМОНД, АР Імпульс, АР вісімнадцять нуль один, РЕКОЛЬД, АРКАНСЕЛЬ. Все буде круто.